Інформаційні підсумки четверга, двадцять сьомого липня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Підтримка військових. На засіданні виконкому ухвалили зміни до бюджету громади. Для переселенців та хмельничан Швейцарія передала місту гуманітарну допомогу. Навчають на місці. На базі електротрансу готують одинадцятьох водіїв тролейбусів. Сьогодні члени виконавчого комітету ухвалили зміни до бюджету громади. Зокрема, понад сто мільйонів гривень передбачили на придбання житла учасникам АТО ООС, які мають першу-другу групи інвалідності, учасникам бойових дій з числа В П О, які мають третю групу інвалідності, та тим військовим, що брали участь у миротворчих операціях на території інших держав. Крім того, майже вісімдесят мільйонів гривень додатково спрямували на підтримку військових частин. Деякі рішення стосувались підтримки та розвитку комунальних підприємств громади. Загалом на засіданні виконавчого комітету розглянули тридцять вісім питань. Детальніше Ірина Кондратюк.
Понад сто мільйонів гривень спрямували з бюджету громади для придбання житла учасникам АТО і ООС, які мають першу, другу групи інвалідності, учасникам бойових дій з числа В П О, які мають третю групу інвалідності, та тим військовим, що брали участь в миротворчих операціях на територіях інших держав. Такі зміни до бюджету погодили на засіданні виконавчого комітету.
Учасники АТО першої і другої групи інвалідності шістдесят мільйонів гривень. Це учасники АТО з числа внутрішньо переміщених, які мають інвалідність третьої групи двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень. І це учасники, які брали участь в бойових діях на території інших держав шістнадцять і два мільйона гривень. Тобто в цілому понад сто один мільйон гривень.
Крім того, майже вісімдесят мільйонів гривень додатково виділили на підтримку військових частин, які дислокуються на території громади. Загальна сума грошової допомоги з бюджету для наших захисників лише за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року сягнула майже чотирьохсот мільйонів гривень.
Враховуючи допомогу родинам героїв, соціальні виплати, підтримку поранених і так далі. А якщо, власне, врахувати, що ще плюс п'ятсот мільйонів гривень ми виділяли Міністерству оборони через військові облігації, то це ще плюс п'ятсот мільйонів гривень, по суті, на підтримку наших військових. І це тільки за перше півріччя. В другому півріччі, звичайно, що ця сума буде збільшуватись.
Вже традиційно виділили одноразову матеріальну допомогу пораненим військовим, родинам загиблих, батькам хворих дітей та мешканцям, чиє майно постраждало внаслідок російської агресії.
Сьогодні матеріальну допомогу у нас отримали сто двадцять шість мешканців нашої громади на загальну суму триста тридцять дві тисячі гривень. Крім того, дев'ятьом домогосподарствам надана матеріальна допомога в розмірі сто п'ятдесят сім тисяч гривень. Це ті домогосподарства, які постраждали від терористичної атаки російської терористичної держави.
Загалом розглянули тридцять вісім питань, а ще на засіданні виконкому вручили подяки з нагоди завершення роботи табору вишколу «Подільська Січ. Літо двадцять двадцять три». Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Солодощі, іграшки та подарунки сьогодні вручали дітям у приміщенні обласної філармонії. Захід організували працівники благодійного фонду «Карітас» спільно із швейцарськими партнерами. Саме вони надіслали у Хмельницький велику партію гуманітарної допомоги для дітей-переселенців та юних хмельничан, які опинилися у скруті. Олександра Семенюк продовжить.
Наталія Сацюк із чоловіком виховують трьох синів. Найстаршому дванадцять років, наймолодшому два з половиною. До нашого міста родина Сацюків приїхала наприкінці минулого року.
Ми з Херсонської області переїхали, коли звільнили нашу сторону. двадцять другого листопада ми уїхали з дому, бо не можна було лишатися. Наш край зараз лінія фронту. Шукали заняття дітям, щоб вони вже тут ми більш пішли до школи, шукали заняття. Старші хлопчики займаються спортом.
Сьогодні жінка разом з молодшим сином Віктором завітали на благодійний захід «Швейцарія дітям України». Артисти обласної філармонії спільно із швейцарськими колегами організували концерт для дітей-переселенців та юних хмельничан, які опинились у скруті.
Нам вдалося за допомогою мультимедіа засобів провести мости між українською національною культурою та швейцарською національною культурою. Також ми порівняли наші етнічні, порівняли наші етнічні національні інструменти, такі як альпгорн швейцарський і українська трембіта. Також прозвучать кращі зразки музичної класики на швейцарську тематику і українська класична музика.
На захід завітала і Любов Автух. Жінка каже, виховує п'ятьох діток і змоги відвідати подібні концерти раніше не мала.
За своє життя я перший раз на такому концерті. От мої двоє старших дітей, то їм дуже сподобалося, а я так взагалі, ну, Дякую, дякую, дякую.
Після концерту на дітей чекали подарунки. Швейцарські волонтери, приватні підприємці, футбольні клуби та виробники шоколаду зібрали гуманітарний вантаж та передали Хмельницькому благодійному фонду «Карітас».
Ми познайомилися з гарними нашими друзями, тепер вже друзями із Швейцарії, які є небайдужі до того, що відбувається в Україні. І попри оці всі моменти військові, вони все ж таки хочуть хоч частинку зробити такого добра, доброго, світлого для дітей. Особливо для дітей, які є чи внутрішньо переміщені, дітей з кризових сімей, чи дітей, які в той чи інший спосіб потребують нашої допомоги і нашої підтримки.
Цією акцією волонтери планують охопити близько чотирьохсот дітей віком до вісімнадцяти років. Для них підготували солодощі, іграшки та одяг.
Шоколадку и конфетки, и еще одни конфетки.
Тут також пакуночок є для хлопчика, тут вже є спортивна футболка така, і шорти, також свічечки, ракетки. Ще сюди ми поставили до ракеток так само бутилочки для води. І такі є сумки, це ми підготували вже для старших дітей, для підлітків, отже, ну, майже всі будуть з них вже студенти, то їм це буде в нагоді.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Одинадцятеро людей опановують професію водія тролейбуса на комунальному підприємстві «Електротранс». Навчання стартувало десятого липня. Теоретичні і практичні навички здобуватимуть до двадцять третього жовтня. І після складання іспитів у сервісному центрі ем ве ес майбутні водії зможуть працювати на тролейбусних маршрутах міста. Після минулих курсів штат колективу підприємства поповнили сімнадцять кермувальників громадського транспорту. Більше розповість Ірина Аріон.
Хмельничанка Наталія Сазіна – одна з одинадцяти студентів курсів водіїв на підприємстві «Електротранс». Безкоштовне навчання стартувало десятого липня. Раніше жінка працювала у торгівлі, за кермом уже понад чотири роки.
В зв'язку з війною захотілося певної стабільності, тобто, щоб це була державна робота. Ну і ще була така, в принципі, мрія дитинства. Дивимося на випускників попередньої групи, які їздять задоволені, тішаться, це мотивує. Вони надихають нас, скажімо так. Ну, будемо надіятися на нові тролейбуси. Ні, ну будемо вчитися, на яких є, а далі, звичайно, будуть нові, я думаю.
Артур Птащук з вісімнадцяти років працював у депо підприємства. Наразі йому двадцять один.
Я люблю завжди життя в русі, щоб було. Дуже подобається керувати таким великим транспортним засобом. От, тобто, ну, по душі просто. От. А так, взагалі, ну, конкурентно спроможна заробітна плата, умови праці, от, пільги. Коли буде пенсійний вік, ви можете Відпрацювавши дванадцять з половиною років водієм автобуса чи тролейбуса на міських маршрутах, вийти на пенсію. Дуже хороший колектив, дуже подобається навчання.
Раніше курси водіїв тролейбусів тривали півроку, зараз – три місяці. Кандидати також повинні мати водійські посвідчення будь-якої категорії.
Цього року на навчання центр зайнятості нам направив одинадцять людей, одинадцять ми навчаємо. Того року ми навчали вісімнадцять людей, з них було в нас залишилось працювати сімнадцять осіб. Одна людина не змогла працювати у зв'язку з тим, що вияснилося в сервісному центрі, що в нього не дійсне водійське посвідчення. Переваги немає, чи то жінки, чи чоловіки. У нас на підприємстві йде гендерна рівність.
Від теорії про будову, експлуатацію і водіння тролейбуса, правознавства та охорону праці до практики. Спочатку майбутні водії тренуватимуться на території підприємства, а під час виробничої практики – на маршрутах міста. «Електротранс» – одне з небагатьох підприємств України, котре готує водіїв тролейбусів власними силами. Запрошують на навчання викладачів з медичної підготовки та правил дорожнього руху.
Ми маємо на це акредитацію від Міністерства внутрішніх справ, ми маємо ліцензію від Міністерства освіти. Водіїв у нас зараз двісті чотири чоловіка. Так як ми розвиваємося, ми намагаємося оновлювати, ми намагаємося купувати додаткові одиниці рухомого складу. Водіїв нам потрібно постійно, порядка триста-триста п'ятдесят чоловік на даний час для того, щоб у нас було комфортно працювати.
Курси водіїв тролейбусів триватимуть до двадцять третього жовтня, і після складання іспитів у сервісному центрі ем ве ес теперішні студенти зможуть працювати на маршрутах міста. За кошти Є Б Р Р «Електротранс» планує додатково придбати понад сорок нових тролейбусів. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Учасниці громадської організації «Волонтерська сила» потребують допомоги. Більше року хмельничанки Олена Микитюк та Леся Седоченко готують гарячі кружки для захисників. Це швидкі сніданки, які запарюються з допомогою окропу в польових умовах всього за декілька хвилин. Кожна порція містить вівсянку, сухе молоко, горіхи, родзинки та інші поживні інгредієнти. Коли лише розпочинали цю справу, в придбанні продуктів часто допомагали небайдужі хмельничани. Нині ж купують все переважно за власні кошти, тож просять, аби люди долучалися. Подробиці далі.
Хмельничанки Олена Микитюк та Леся Садоченко готують гарячі кружки для українських захисників. Це сухі сніданки, які запарюються з допомогою окропу в польових умовах всього за декілька хвилин. Волонтерки роблять їх з початку повномасштабного вторгнення, аби хоч якось допомогти військовим у боротьбі з ворогом.
Гаряча кружка, вона швидка в приготуванні, смачна, поживна. Хлопці в тяжких умовах можуть собі з легкістю їх приготувати. Просто заляли водичкою кипяченою, буквально до трьох, від трьох до п'яти хвилин Настоялися в кружечці і можна споживати.
Готують переважно вдома, зізнаються, частіше окремо, та коли запити великі, збираються разом. Нині мають сформувати двісті порцій, які відправлять на два напрямки.
Хлопці просять багато. Вони деколи дуже соромляться просити, але ми бачимо, що їм подобається, і тим більше, що на позиціях їх це дуже виручає.
Готують не самі, допомагають діти. Трирічна Вікторія Садоченко та семирічний Данило Микитюк. Хлопчик каже, із мамою фасує пакети чи не щодня.
Я деколи гуляю, а деколи я хочу допомогти. І до мене всі друзі дзвонять: виходь гуляти, виходь гуляти. Ну, я розумію, що я хочу гуляти, але треба ж допомагати теж військовим.
Кожна порція містить вівсянку, сухе молоко, горіхи, родзинки та інші поживні компоненти. Вага однієї орієнтовно двісті грамів, кількість інгредієнтів вимірюють ложками.
Овсянку, дві ложки невеличкі. Далі сухий сніданок, дві ложки.
Волонтерки додають, коли лише розпочинали справу, в закупівлі продуктів часто допомагали небайдужі хмельничани. Нині ж готують переважно за власні кошти, тож просять, аби за можливості люди продовжували долучатись до допомоги.
Хочу наголосити на тому, що це потрібно робити постійно, тому що ми на постійній основі виготовляємо сухі сніданки. Далі піде осінньо-зимовий період, ми ще підключимо вітамінні чаї. Тому велике прохання до всіх, до всіх жителів міста, жителів громади підтримувати нас, допомагати, бо ми допомагаємо хлопцям, а вони оберігають наш спокій.
Я буду робити каші. На супергерої.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Книгу полеглого героя Артема Задоянчука «Я хочу бачити весну» презентували у Центральній публічній бібліотеці. До збірки увійшли двадцять дві поезії хмельничанина про життя, кохання та війну. У лютому дві тисячі двадцять другого Артем Задоянчук вступив до лав тероборони. Згодом воював на Донеччині. Загинув у травні дві тисячі двадцять другого поблизу Слов'янська. Збірку поезії презентували двадцять шостого липня, коли Артему Задоянчуку мало б виповнитися тридцять сім. Ірина Муляр продовжить.
Послухай, можна запитання? Таке просте, про сенс буття. Я думаю, що це кохання, сердець споріднених биття, грайлива посмішка дитини, сльоза від щастя на щоці, обійми рідної людини, слова подяки у кінці. Або ці очі, що я бачив, весь всесвіт був тоді у них. Я знаю все і все пробачу.
Душею поки я не стих.
Вірші полеглого у російсько-українській війні хмельничанина Артема Задоянчука декламують у Центральній публічній бібліотеці. Тут презентували збірку героя «Я хочу бачити весну». Перші рядки Артем написав ще у підлітковому віці.
Я знайшла.
Я знайшла архів з двотисячного року. Там було написано «Перші вірші Задоянчука Артема». Але він їх не показував. Вже потім, десь у чотирнадцять-шістнадцять років, почав мені читати. Я його перший критик і перший слухач.
Артем Задоянчук вирушив захищати Україну добровольцем. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого вступив до лав тероборони. Згодом відправився служити на Донеччину. Загинув у травні дві тисячі двадцять другого року поблизу Слов'янська. Кілька місяців його вважали зниклим безвісти. Поховати героя у рідному місті вдалося у квітні цього року. Мрія Артема надрукувати збірку своїх віршів збулась двадцять шостого липня у його тридцять сьомий день народження.
Як я мріяла про те, що він приїде, і я зможу йому сказати, що твій син вже їздить на велосипеді, він це зробив, він може. Але так не вийшло, і тепер я єдине, що можу робити, це сину розказувати про те, як батько хотів, міг, старався. Артем – це всесвіт, який можна а, вивчати все життя.
Літератора Віталія Міхалевського, який написав передмову до збірки, найбільше вразили слова Артема «Якщо не було б темряви, не було б світла». А тому передмову він почав зі слів «Світло його творчості».
Це вірші про боротьбу зла і добра. І саме він віддав своє життя за це, що було світло. Мене вразила глибина його і ширина філософії. Виявляється, що в один день війни, на який він побув, воно дає, мабуть, роздуми про життя і про філософію більше, ніж десять років на, тут, на, в цивільному житті.
І той, хто читав його вірші, він зверне увагу, що там більше питань. Його завжди світ, який навколо нас, ставив таке становище, що він його не розумів. Він не розумів, чому люди такі підступні, чому люди в першу чергу матеріальні. Тому я би хотів, щоб ми його не просто поважали і цінили, а намагалися зрозуміти, які питання він нам задавав і собі, і чому ми на них до сих пір не маємо відповіді.
Надрукувати двісті примірників збірки вдалося завдяки програмі «Щодня читаю українською». Видання можна буде знайти у всіх бібліотеках Хмельницької тергромади. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Патріотичний захід до Дня державності відбудеться у Хмельницькому. двадцять восьмого липня о шістнадцятій нуль нуль хмельничан та гостей міста запрошують у сквер імені Тараса Шевченка. На відвідувачів чекають виступи академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля», виконання бойового гопака, концерт від школярів. Крім того, для усіх охочих влаштують майстерки з виготовлення ляльок-мотанок, патріотичних листівок та історичну вікторину.
Так як цього року другий рік поспіль відзначається таке свято, і управління молоді та спорту вирішило зробити таку патріотичну програму, трошки пізнавальну для наших мешканців, в більшості для молоді міста, розказати, як встановлювалась наша держава від початку Русі до сьогоднішніх днів. В програмі передбачена і вікторина на знання історії України, і становлення України, буде живий чат-бот, тобто в нас буде кілька історичних постатей, ну, скажімо так, виконавці історичних постатей, вони трошки кожен розкаже про себе, вони відіграли велику роль в становленні нашої держави. Це е, е, князь Данило Галицький, це княгиня Ольга, також інші постаті наші відомі, Богдан Хмельницький також буде. Вони розкажуть трошки, як вони вплинули на історію України. Будуть е, виступати козаки Поділля, бойовий гопак виступи, це також наші народні, скажімо так, колективи, які також, ну, представляють нашу культуру, звичаї. Письменники нашого міста розкажуть свої вірші на тему також української державності, незалежності.
Акт третій регіональний. У Хмельницькому готуються до фестивалю аматорських театрів. Відбуватиметься він з шостого до восьмого жовтня. Загалом покажуть п'ять вистав від акторів-аматорів з міста Ананьїв Одеської області, Калинівки та Іллінців Вінницької області, Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Перегляд вистав у рамках фестивалю безкоштовний.
Акт третій, він має концепцію історичного регіон... історичної регіональності театру. Що мається на увазі? Цього року будуть представлені колективи з історичного етнічного регіону Поділля. Насправді це дуже цікаво, адже багато хто не знає, наскільки розширений історичний регіон Поділля, і що до нього входить і Одеська область, трішки Тернопільської області, Вінницька область, Хмельницька, і це все дуже цікаво і класно, і фактично із цих маленьких міст колись давно зароджувався український театр. Він також має таку, таку ще одну невеличку особливість. Він буде фестивалем камерного театру, тому що цього року нам доступна камерна сцена нашого монотеатру «Кут», і вистави всі будуть відбуватися ось тут.
шостого жовтня ввечері ми відкриваємо, відкриваємо наш фестиваль, відкриваємо нашою виставою і виставою про наше місто, документальна вистава «Проскурів, цегла і любов», яка розповість нашим глядачам, нашим гостям нашого міста про трішки про наше місто. сьомого жовтня ми будемо мати дві вистави, і восьмого жовтня так само в неділю дві вистави.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Не забувайте вірити в себе та наших захисників. Побачимось.